Чоловіки, хочу порадити вам три прості, безпрограшні подарунки для вашої дружини, особливо якщо у вас уже є діти. Подарунки будуть дуже корисними і сильно спростять вам життя. Мамам постійно доводиться возити дитину до лікаря на різні розвиваючі гуртки, у школу чи садочок. Так ось, із цим гаджетом ви забудете, що таке незадоволена дружина або істерики у дитини. І він рекомендований абсолютно усіма спеціалістами МОЗ. І це, звичайно, Porsche Cayenne. Комплектацію та колір можете обирати самі. Наступний подарунок – це просто паличка-виручалочка, якщо ваша дружина замучилася вкладати дитину і ніяк не може налагодити режим. Я проконсультувалася з усіма найкращими педіатрами, і вони кажуть, що важливо слідкувати за точним часом. Точний час, на думку педіатрів, показує подарований годинник Cartier. Колір також можете обрати самі. І третій бюджетний базовий мінімум. Зараз іде зима, холодно, сезон вірусів та захворювань, і дуже важливо ізолювати вашу дружину на Мальдівах. Я вам гарантую, із цими подарунками ви не помилитесь.